Будеш зростати в мирі, в доброті, тобі не треба говорити, що ти любиш. Твої очі скажуть, що ти любиш. Твій стан скаже, що ти любиш. Твої відносини скажуть, що ти любиш. А все, що в тобі є вічне, це значить, не ти любиш, а Бог в тобі через тебе то любов'ю ділиться. Хай святиться Твоє ім'я, любов. Хай святиться Твоє світло, доброта. Хай святиться Твоє милосердя у відносинах. Це тільки тоді, коли Бог для мене є моїм миром, коли Бог для мене є світлим моїм помислом через покаяння, через просьбу, коли Господь є моїм свободою внутрішньою, а це коли молитва є моїм диханням в Бозі, коли молитва є моїм миром в почуттях, коли молитва моя є бажанням здоров'я моєї душі, стану моєї душі. Тому зречення постійного зла в собі – це зречення думок в першу чергу. Прийшла думка до людини – зрікайся. Зрікайся, це вже в тій думці твій егоїзм. Через цей егоїзм є твій протест. Є твоє осудження через цей егоїзм. Є твоє несприйняття через цей егоїзм. Ця гординя, яка в тебе народжує постійно зло на рівні думок скритих, на рівні страху, стану скритого, одне зло в тобі. Тому Господь хоче перше молитву покаяння до тих пір, поки не відчуєш, що в тебе в душі стало полегшення. І повторяй покаяння, як кровотечива стільки, поки Господь не доторкнеться твого серця. І ще хотів би звернути увагу, ми вже казали, що смирення визиває все добре в почуттях, у відносинах, а гординя все зле. Ми з вами також знаємо про митаря і фарисея. Митар фарисей Фарисей самовосхвалював себе перед Богом, а митар смиренно відкривав гріхи свої перед Богом і казав: Боже милосердний, будь мені грішному. Хто більше бачив свою душу? Фарисей чи митар? Значить, що чим більше людина пізнає свою душу, тим більше смириться. Фарисей більше хвалився внутрішнім чи зовнішнім? Ми любимо хвалитися більше внутрішнім чи зовнішнім? Значить, ми належимо до митаря чи до фарисея? Нашу молитву буде вислухано як митаря, чи буде вислухано як фарисея? <laughs> Як ви молодці. Просто молодці. Просто молодці. Просто молодці. Просто молодці. Навіть вже за те Бог вас вислухає. Ви правдиві ізраїльтяни.
Отче, а як хвалитися внутрішнім?
Що?
Як можна хвалитися внутрішнім?
Хвалитися. Цікаво взагалі саме слово хвалитися внутрішньо. Ти себе внутрішньо і хвалиш. Ти ж не завжди хвалиш зовнішньо, ти себе любиш похвалитися. Я щось роблю і вже себе хвалю тайно. Вже ніхто ж не знає, але я вже хвалю. Це скільки таких разів буває у вас? Ти ніколи цього не кажеш вголос. Ну ти похвалив, ну ще хочеться, щоб хтось ще зі сторони це побачив. Щоб смачніше було, щоб ще більше заохоти було працювати. А тоді зауважте ці бажання ваші, чию волю виконують? Божу, так? Чию волю виконує? Гординя виконує тільки свою волю. Значить, ми виконуємо свою волю. А гордість – найбільший гріх з гріхів. Гордість. Мати всіх гріхів.
Мати всіх гріхів. Так як молитва мати всіх чеснот через смирення, так гординя мати всіх гріхів. Пам'ятайте, гордий жаліє себе. Гордий шукає комфорту свого. Гордий шукає слави своєї. Гордий не любить, коли хтось кращ, про когось краще говорить, як про мене. Гордий не любить, що при ньому хвалять іншого, а мене не бачить. Тож, якби не я, нічого не було б йому. Все я ж, я все равно ліз. Еко, горно лізе гординя. Я можу злитися тільки тому, що його хвалять. Я, це доказ твоєї гордині. Або якби ти хвалив би, ти це робив би раді нього самого, щоб його підтримати. Ти під, тоді Бог тебе підтримує духом. Бо наскільки ти служиш, наскільки Дух Божий служить тобі. Наскільки добро входить в тебе, наскільки ти бажаєш добра іншому, наскільки ти вже прославляєш Бога в собі, наскільки Бог вже діє в тобі. Зауважте, ми дивимося один до одного через думки неприязні. Чи це не гординя? Чи це не обіди? Чи це не комплекси? Ми себе не знаємо. У нас нема бажання підійти до людини, якщо вона смутна. Підійти до людини, коли вона одинока. У нас нема цього бажання. От коли ми одинокі, у нас є бажання, щоб до нас підійшли, щоб нас почули, нас оцінили. А ми цього не робимо. Не шукаємо волю Божу для іншого, а шукаємо обратну волю.